двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року Україна отримала статус кандидата на членство в Є С. Ця історична подія стала лише першим кроком євроінтеграції нашої держави та потребує подальших наполегливих зусиль.
Наша зараз задача як центральної влади – це не втрачати темп у вступі. Ми активізуємось, ми закликаємо Європейську раду і наших колег з Євросоюзу якнайшвидше провести міжурядову конференцію і відкрити вже безпосередньо перемовини, надати нам переговорну рамку і далі рухатись вже по імплементації законодавства українського.
Членство в Євросоюзі відкриває чимало можливостей як для держави, так і для кожної громади України. Важливо навчитися користуватися ними. З цією метою нещодавно у Житомирі під головуванням першого заступника голови Верховної Ради України провели нараду на тему «Спроможне врядування на шляху до Є С» з очільниками громад області.
На цій нараді ми поділилися основними аспектами взагалі євроінтеграційними, державною політикою в плані децентралізації, ну і, звичайно, питанням нашої майбутньої євроінтеграції і можливостям, які відкриваються.
Євроінтеграція України залежить від зусиль кожної громади. Це стало основною тезою під час наради. Житомирщина вже демонструє гарні результати на шляху до членства в Є С.
Мені надзвичайно приємно, що п'ятдесят вісім із шістдесяти шести громад є спроможними, і це е, досить великий результат. Я впевнений, що ми е, всі разом стабілізуємось і всі наші громади будуть спроможними.
Наразі головні задачі, які стоять перед громадами, це шукати партнерів, використовувати фонди та можливості різних європейських програм. Лідерство демонструє Овруцька громада, яка вже почала рухатися у євроінтеграційному напрямку та підписала п'ять договорів про співпрацю з європейськими країнами.
З Німеччиною, з Польщею, з Францією зараз працюємо. Комунікуючи з громадами Франції, ми зараз маємо бажання відкрити проектний менеджмент, який буде працювати для розвитку громади у хороших дружніх відносинах з Естонією. У нас побудували садочок, зараз маємо наміри другий об'єкт побудувати для внутрішньопереміщених осіб.
Естонія загалом є надійним партнером Житомирської області, адже патронує регіон у відбудові та допомагає в усіх можливих сферах. Наразі ця дружня країна вирішила допомогти і у процесі євроінтеграції, організувавши програму навчання місцевих та регіональних команд для ефективної роботи з європейськими можливостями.
Уряд Естонії вирішив Провести таке широке навчання для того, щоб була відповідна компетенція у місцевих наших команд, у місцевих громад, у адміністрації обласної в контексті євроінтеграції, в контексті роботи з цими фондами. Ми на кінець року будемо мати в області декілька сотень професійних навчених людей, які завтра будуть працювати, щоб в кожну найменшу громаду і загалом в область затягнути ті можливості, які сьогодні в нас є, які відкриваються в контексті нашого кандидатства майбутнього членства в Європейському Союзі.
Навчання має розпочатися вже найближчими місяцями.
Хвороба називається акромегалія.
Акромегалія – це захворювання, яке виникає через надлишок гормону росту. Збільшується лицьова частина черепу, кистей рук та стоп. Цей діагноз Сергію поставили у двадцять вісім років. Та перші прояви хвороби чоловік відчув ще у підлітковому віці.
І почалися мої скитання по лікарнях, по інститутах ендокринології, нейрохірургії.
Така хвороба потребує постійного та дороговартісного лікування. Наразі лікар виписав Сергію два препарати – соматулін та сомаверт.
Соматулін приймати треба один раз на місяць, один раз на тридцять днів, а самоверт колиться кожен день. Сомаверт максимальна шістдесят шість тисяч, максимальна сума, а соматулін, здається, тридцять сім тисяч.
У загальному лікування лише на місяць коштує понад сто тисяч гривень. Така сума для Сергія є непідйомною. Однак і комфортно жити без цих препаратів він не може. Згідно з статтею п'ятдесят три Закону України про охорону здоров'я та з постановою Кабінету міністрів України від тридцять першого нуль третього дві тисячі п'ятнадцятого року номер сто шістдесят, громадяни, які страждають на орфанні захворювання, безперебійно та безоплатно забезпечуються необхідними для лікування цих захворювань лікарськими засобами за кошти державного чи місцевого бюджету. Тож Сергій звернувся до Черняхівської селищної ради по допомогу.
На останнє звернення моє надали таку відповідь, що згідно програми лікування орфаннохворих на двадцять четвертий рік виділено кошти у сумі сто п'ятдесят тисяч гривень, що не дає змоги в повній мірі забезпечити вас медичними препаратами згідно потреби.
Редакція телеканалу С К один надіслала інформаційний запит до Черняхівської селищної ради, щоб дізнатися, чи виділялися з місцевого бюджету кошти на медикаменти для Сергія Логвинчука. У відповіді нам повідомили, чоловік отримував допомогу за програмою, яку затвердили ще у дві тисячі двадцятому році.
Відповідно до програми лікування Логвинчука Сергія Володимировича було виділено двісті дев'ятнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень та профінансовано двісті вісім тисяч триста тридцять чотири гривні.
У мене вже І сил бракує, і слів, я, я просто не знаю.
Крім того, за заявами Сергія, йому надавали одноразову грошову допомогу з бюджету громади та з фонду депутатів. Також нам повідомили, що сума, передбачена програмою забезпечення орфанних хворих лікарськими засобами, невелика. Тож покрити усі витрати на препарати чоловіка у Черняхівській селищній раді не можуть. Але кажуть, допомагають по мірі можливості і продовжуватимуть це робити. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Футбольний клуб «Полісся» зіграв нічию із «Зорею» у матчі двадцять сьомого туру Української прем'єр-ліги. Зустріч на центральному стадіоні Житомира завершилася рахунком один один.
По відчуттях, як ви кажете, була переможна гра. Так. Ми контролювали гру, у нас було більше моментів, але одна помилка призвела до голу, а потім вже було важко відігратися.
Житомирські вовки відкрили рахунок на двадцять третій хвилині матчу. Відзначився півзахисник команди Олександр Назаренко.
Камою зараз закидання. Хороший удар і гол!
Достатньо швидкий гол забили, я рахую, так що гра давалася нам.
Ще до перерви луганці залишилися у меншості. На тридцять шостій хвилині другу жовту картку отримав Олександр Яцик.
Там Яцик, це червона картка буде, ну навіщо? Олександр Яцик залишає свою команду у меншості.
Проте навіть у десятьох футболісти «Зорі» зуміли відігратися. На шістдесят першій хвилині Едуардо Гереро скористався асистом Богдана Бутка та поцілив у ворота житомирян.
Едуардо Гереро восьмий гол в чемпіонаті забиває. Хороший простріл з флангу. Гереро приборкав м'яч.
На другий тайм вийшли, десь віддали ініціативу, ініціативу Зорі, де десь не було впевненості.
Сергій Шищенко каже, претензій до своїх підопічних він не має. Хлопці справді добре грали, створювали хороші моменти. І усе це під палючим сонцем.
Вели в рахунку, і були хороші підходи, хороші моменти, але реалізація була не на високому рівні. Максимум зусиль було з їх боку.
Наступний матч у рамках У П Л Житомирське Полісся зіграє дванадцятого травня проти Криворізького Кривбасу на виїзді.
третього травня міськвиконком прийняв рішення про заборону продажу алкоголю у Житомирі після десятої години вечора. Телеканал С К один запитав у житомирян, як вони до цього ставляться.
Позитивно ставлюсь.
А чому?
Ну, я рахую, що це правильно, якби військовий час, правильне рішення.
Дуже добре. Будуть менше пити. Позитивно. Зараз війна і потрібно розуміти, що військовий час досі триває і люди воюють, і підтримувати, а не пити.
Хай зовсім не продають.
Нормально відношуся. Да, потрібно заборонити. Якщо існує комендантська година, Звичайно, за- заборонити потрібно і алкоголь.
Перше, вживання алкоголю в такий пізній час веде до таких, знаєте, не, не дуже гарних вчинків, як молодих людей, так і іншого віку. Я тільки за.
Позитивно.
А чому?
Ну, тому що у нас багато людей, які п'ють не в міру.
Чудово ставлюсь. Може, менше буде дібоша по городу, тому що, на жаль, алкоголь робить своє.
Я б хотіла, щоб не пили люди після вечора.
Випробування для вступу на бакалаврські програми до закладів вищої освіти України у дві тисячі двадцять четвертому році буде проведено в форматі національного мультипредметного тесту. У межах ен ем те кожен учасник буде виконувати завдання із чотирьох навчальних предметів, три з яких є обов'язковими – українська мова, математика та історія України, а один на вибір із наступного переліку – українська література, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика та географія. Предмет на вибір вступник вказуватиме під час реєстрації для участі ен ем те, яка проходила із чотирнадцятого березня до одинадцятого квітня, а зараз потенційні абітурієнти готуються до безпосереднього складання іспитів із обраних предметів. Запрошення, перепустка та додаткова інформація мають з'явитись в особистих кабінетах не пізніше, ніж восьмого травня. Оскільки порядком роботи проведення національного мультипредметного тестування не передбачено завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю, одразу після проходження тесту кожен учасник, кожна учасниця дізнається про кількість набраних тестових балів за виконання завдань із кожного предмета ен ем те. Ці бали у визначені міністерством терміни буде переведено до шкали від ста до двохсот і розміщено в персональному кабінеті у вкладці «Результати». Зауважимо, що для вступу, крім результатів ен ем те дві тисячі двадцять четвертого року, також можна буде використати результати зе ен о дві тисячі двадцять першого року та ен ем те дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. Важливим є також те, що під час розрахування конкурсного балу для вступу на певну спеціальність до результатів ен ем те з кожного предмету буде застосовано ваговий коефіцієнт. Вступникам на бакалаврат на основі диплома молодшого спеціаліста або фахового молодшого бакалавра чи молодшого бакалавра цьогоріч буде надана можливість за бажанням пройти єдине фахове вступне випробування. Воно передбачене насамперед для тих, хто вступатиме на низку спеціальностей, приміром аграрні науки, економіка та управління. Для охочих вступати до магістратури у дві тисячі двадцять четвертому році обов'язково проводитимуть єдине фахове вступне випробування, а також єдиний вступний іспит. Форма вступного випробування для навчання здобуття ступеня магістра, яка поєднує тест загальної навчальної компетентності і тест з іноземної мови англійської, німецької, французької або іспанської на вибір вступника. Прохідними балами для таких тестів визначено по п'ять правильних відповідей із загальної кількості. Наступна форма вступного випробування для вступу на навчання здобуття ступеня магістра передбачає оцінювання рівня підготовленості вступника з фаху. Щоб скласти такий іспит, вступник має набрати тридцять п'ять правильних відповідей зі ста сорока.
Воно буде доступно із економіки та міжнародної економіки для спеціальностей міжнародні економічні відносини й економіка, з політології та міжнародних відносин для тих, хто планує вступати на політологію, міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії, із психології та соціології для спеціальностей середньої освіти, психології, соціології, з обліку фінансів для вступу на спеціальність облік та оподаткування, фінанси, банківська справа та страхування і фондовий ринок, з управління та адміністрування, менеджмент, маркетинг, підприємництво і торгівля і тест з права та міжнародного права для тих абітурієнтів, омріяною спеціальністю для яких є право або міжнародне право. Реєстрацію заяв на участь у ЄВІ та Є Ф В В триватиме із сьомого по двадцять дев'яте травня і їх здійснюватимуть приймальні комісії закладів вищої освіти в терміни, встановлені Міністерством освіти і науки України.